Що ви знаєте про Австрію? Ну, там говорять німецькою мовою, це батьківщина багатьох відомих композиторів і ще поруч є красиві Альпи. А ось що ще ви знаєте про неї? П'ють там пиво чи вино, яка річка протікає, які відомі світові бренди звідти, наскільки австрійці люблять дотримуватися правил і взагалі, в чому полягає та сама відмінна риса цієї країни? Як на мене, люди із пострадянських країн знають про Австрію дуже мало, порівняно з іншими європейськими державами – Німеччиною, Францією, Італією і так далі. І це дуже несправедливо. Адже Австрія заслуговує стільки ж уваги, якщо навіть не більше. Якби я могла описати Відень одним словом, то я би обрала спокійний. Неважливо, де ви знаходитесь – у туристичному центрі, на околицях, під землею, на землі, ви повсюду відчуваєте себе спокійно. І це я зараз не про низький рівень злочинності, я про саму атмосферу. Усе місто ніби побудовано так, щоб змусити вас ходити повільно і все роздивлятися довкола. Широкі вулиці, багато парків, зелених зон, кафешек і, особливо під Різдво, ярмарок. При цьому всьому Відень дуже компактний. Не в плані, що він маленький, в плані, що концентрація історичних пам'яток на квадратний кілометр тут просто зашкалює. Практично всі найголовніші локації зібрані всередині або поруч із Рінгштрасе, центральною круговою вулицею міста. Раніше на її місці були величезні фортифікаційні споруди, але у 19 столітті їх знесли і зробили звичайну широку магістраль. І да, я знаю, що історичний центр – це не найрепрезентативніша частина будь-якого міста. Зазвичай він в рази охайніший, ніж околиці, але у Відні без нього просто не можна. Як мінімум через ось це – Віденська державна опера. Один із найголовніших символів Відня. Взагалі, усього в місті три опери, але Віденська державна, очевидно, найголовніша з них. Ще у 1869-му її урочисто відкрили під Дон Жуана Моцарта. І зараз тут виступають найкращі світові композитори і дирижери. При цьому саме розташування опери досить незвичайне як для споруд такого типу. Будівлю нібито втиснули в один квартал, через що її дуже складно сфотографувати не на широкий об'єктив. Якось дуже поскупилися на простір для такої величної споруди. До речі, якщо ви плануєте купити квитки всередину на одну з вистав, рекомендую це робити заздалегідь. Дуже заздалегідь. Я маю на увазі за кілька місяців. І врахуйте, що ціни на них будуть не дуже демократичні.
Слідом за Віденською оперою в моєму списку Карлскірхе. Скажу одразу, на вигляд це звичайна католицька церква з характерним їй барочним фасадом та круглим куполом. Поки ваш погляд не впаде на ось ці дві колони. Навіть людині, яка не знається на архітектурі, зрозуміло, що якось вони не дуже вписуються в основну картину. І справді, вони збудовані в давньоримському стилі, тому це така відсилка на колону Траяна. А взагалі, якщо дивитися на собор і спереду, то трохи віддає вайбами Тадж-Махала. Або це тільки мені так здається. До речі, ось ці стоги сіна, наскільки мені вдалося зрозуміти, це дітям замість снігу. Ходячи Віднем пішки, я помітила дві неочевидні деталі. По-перше, тут дуже багато кав'ярень, але це окрема тема. А по-друге, тут якась неймовірна кількість статуй. Буквально кожні 20-50 метрів у центрі зустрічаються бюсти чи тіла атлантів, каріатид, науковців, філософів або ангелів. При цьому збудовані вони буквально скрізь. На фасадах, карнизах, колонах, дахах або навіть у нішах. Наставлені абсолютно всюди, де тільки можна. І в цілому це зрозуміло. Будь-яке місто в минулому столиці Великої імперії має ось цю ось пристрасть до скульптур. Такий собі базовий спосіб продемонструвати свою велич та престиж. Але, говорячи про справжню велич, не можна оминути це. Палац Хофбург – одна із найбільших імперських резиденцій у світі. 18 крил, 19 дворів і понад 2,5 тисячі кімнат. Проте, такий величезний розмір не те, на чому слід зосереджувати всю увагу. Унікальність Хофбурга полягає в тому, що майже кожна його частина була побудована в різний час різними правителями. Для розуміння, ось так виглядав палац на самому початку його будівництва приблизно у 1275 році. А ось так він виглядав у 1918-му, в рік падіння Австро-Угорської імперії. Буквально кожний Габсбург, проживавши у Хофбурзі, якось розширював або додавав свої елементи до палацу. Через це у всього комплексу немає як такого єдиного стилю. Кожне крило трохи відрізняється одне від одного.
Офіційно я знайшла найжахливіше місце у Відні. Іронічно, воно знаходиться в самому центрі міста. Площа Стефансплац. Місце, де розташовано найголовнішу пам'ятку Відня – собор Святого Стефана. Поясню, чому це жахлива локація. По-перше, туристи. З цим дійсно нічого не можна поробити, але нескінченний потік людей просто начисто вбиває затишок і вайб місця. Це, мабуть, найперевантаженіша точка в усій Австрії за кількістю людей на квадратний метр. По-друге, це візуальний хаос. Коли довкола великого середньовічного собору стоять Зара або Макдональдс, це не дуже круто. Через таку тісну забудову у храму, звичайно, є ефект тієї раптової появи, але весь шарм ніби просто геть губиться. На площу веде центральна торгівельна вулиця, тому багато хто потрапляє сюди просто випадково, щоб краєм ока глянути. Ну і останнє ось це.
Я, звичайно, атеїст, але навіть мені здається, що вішати рекламу на собор – це якось too much.
Як говориться, нічого святого. Штефансдом, зрозуміло, вже давно перестав бути справжнім релігійним центром. Десь після Другої світової війни, коли храм був частково зруйнований бомбардуванням, його статус остаточно змінився з церковного на туристичний. Щоб відчути ж справжню атмосферу релігії, варто зайти в будь-який інший собор як мінімум за кілька кілометрів від центру. Час поговорити про культуру Австрії. І почнемо з моєї найулюбленішої і найважливішої теми – їжі. Головна національна страва країни – віденський шніцель. Це великий тонковідбитий шматок м'яса, панірований у збитому яйці та сухарях. Найчастіше його подають разом з картофель-салат. Картоплю нарізають маленькими кубиками, варять і змішують із легкою кислою заправкою на маринаді та бульйоні. І якщо чесно, сам шніцель мене особливо не вразив, але ось цей салат просто бомба. Не гіркий, злегка кислий, холодний, саме те.
Єдина проблема цієї страви – якщо приготувати шніцель неправильно, він миттєво перетворюється на звичайний нагетс. Уся його суть в тому, щоб панірування злегка піднялося, надулося і не торкалося м'яса. У багатьох закладах цього правила просто не дотримуються, і виходить звичайний макдональдсівський нагетс просто великого розміру. Так само, як і шніцель, австрійці цінують каву. До речі, саме Австрія послужила такому масовому поширенню кави в європейській культурі. Після облоги Відня турками у 17 столітті Юрій Кульчицький, який допоміг своїй країні, доставивши лист з проханням допомоги польському королю, на подяку попросив у влади 300 мішків кави, які саме і залишили турки. Його прохання було моментально задоволено, і буквально через рік Юрій відкрив першу кав'ярню у Відні і розпочав агресивну рекламну кампанію. Він вбирався у турецькі вбрання, ходив по будинках і пропонував скуштувати каву. Додавати в напій молоко та вершки теж була його ідея. В кінці кінців канонічною віденською кавою став меланж – еспресо з гарячим спіненим молоком, покритий збитими вершками. Я ж, як представник людей, які не переносять лактозу, п'ю лише американо. Але ми підійшли до, мабуть, найконтроверсійнішої теми для всій Австрії – їх сусідів. Австрійці та німці. Наскільки вони культурно схожі або все ж таки відрізняються одне від одного? Давайте так, найгірше, що ви можете зробити для австрійця, це сплутати його з німцем. Найгірше, що ви можете зробити для Австрії, це назвати її маленькою Німеччиною. Культурно, в їжі, манерах, стилі одягу і багато в чому іншому, австрійці вважають німців прямолінійними і безвкусними. Німці ж, навпаки, вважають жителів Австрії більш спокійними, витонченими і навіть делікатними. Банальний приклад відмінностей між їх культурами. Відень і Берлін – обидва міста столиці. Перше відоме своїми клубами та нічним життям, а друге буквально вмирає після 8-ї години вечора. Ось вам і різниця. Німці та австрійці дійсно дуже різні. Банальний приклад – це пиво. У багатьох людей Німеччина асоціюється лише з цим напоєм. Ба більше, усі країни Європи умовно поділяють на дві групи – пивні та винні. І знаєте, що Австрія? Вона не входить ні туди, ні туди. Тут однаково полюбляють і пиво, і вино. Ще один приклад – це бюрократія. В Австрії вам не доведеться заповнювати стопку документів, щоб оформити банківську карту. Та й загалом, люди тут ставляться до правил якось простіше. Як приклад, багато хто у Відні на моїх очах переходив дорогу на червоне світло. Ну і якщо підсумувати, австрійці просто якісь більш розслаблені.
У Відні є ще одна історична пам'ятка, про яку я хочу вам розповісти. Точніше, це навіть не зовсім пам'ятка.
Карл-Маркс Хоф. Це не просто будинок, його довжина 1 кілометр 100 метрів або 4 трамвайні зупинки. Це один із найдовших житлових комплексів у всьому світі. Карл-Маркс Хоф дуже гарний приклад такої типової комуністичної архітектури початку ХХ століття. Збудований у 1927-30-х роках Карлом Еном. Трохи контексту. У ті часи в країні правила соціал-демократична партія. А цей період для столиці прозвали «Червоним Віднем». По суті, Карл-Маркс Хоф – це таке соціальне житло, яке у 20-30-х роках активно будували, щоб забезпечити робітничий клас дешевими квартирами. В цій будівлі 1382 квартири і розрахована вона приблизно на 5 тисяч людей.
Після закінчення Першої світової війни у 1918-му на місці Австро-Угорської імперії утворюється республіка. Практично одразу на виборах перемагають соціал-демократи. В країні тоді були дуже важкі часи. Голод, інфляція, безробіття і, найголовніше, гостра житлова криза. Столиця була перенаселена. Тоді у Відні мешкало приблизно 2 мільйони людей, і житла на всіх просто не вистачало. Робочому класу доводилося тулитися по 6-7 чоловік в одній квартирі, де часто була відсутня електрика, опалення, а туалети та раковини були спільними на кожний поверх. Коротше, жахливі умови. І саме в цей час влада вирішує запустити масштабну програму по будівництву муніципального житла – Gemeindebauten. Ключовим типом забудови мав стати Volkswohnungspalaste – палаци народного житла. Це буквально величезні надквартальні комплекси завдовжки в цілу вулицю. Головна ідея соціал-демократів полягала в тому, щоб, по-перше, зробити житло просторим, по-друге, зробити його якісним і, по-третє, доступним, тобто недорогим. І Карл-Маркс Хоф вважається апогеєм цієї ідеї.
Просто щоб ви розуміли, наскільки він велетенський, це, ну, я не знаю, типу п'ята, десята частина цього будинку. І ви його точно впізнаєте по ось цим специфічним аркам, точніше, по їх формі.
Чесно, я не знаю, в формі чого це повинно було вийти, але мені нагадує людські ребра. Таз і ребра.
Одна із головних ідей архітекторів Карл Маркс Хофу полягала в тому, щоб створити таке собі місто в місті, де вся соціальна інфраструктура, лікарні, школи, сади, бібліотеки була б зібрана в одному місті. Це допомогло б значно збільшити продуктивність робітника і, на додачу, просто полегшити йому життя. Набагато ж простіше по дорозі на роботу відвести одну дитину в садок у себе під домом, а другу до школи неподалік.
Ось прямо тут пральня і навпроти неї дитячий садок. Все це всередині будинку.
У сучасному світі концепція будувати такі ж величезні та монументальні будівлі потихеньку відмирає. Люди все більше стають індивідуалістами, цінують свій особистий простір, комфорт і обирають архітектуру посучасніше. Не секрет, що в багатьох містах університети теж іноді є місцевими пам'ятками. У Відні це точно Віденський економічний. Сучасний кампус університета відкрили у 2013 році. Усередині цього міні-студентського містечка розташовано багато різних навчальних корпусів. І найприкольніше, на мою думку, це ось ці жовто-помаранчеві градієнтні будівлі. Частина з них – це офіси професорів, а решта – реальні навчальні приміщення, де проходять практики та семінари.
Буквально в дерев'яшку.
Але самі лекції, там, де зазвичай збирається більше сотні людей, проходять ось тут. І так, вам не здалося, це справжня іржа. Фасад виготовлений із кортенової сталі, яка сама згодом окислюється і перетворює корпус ось на таку сувору атмосферну будівлю. Але все ж таки головною точкою цього кампусу є бібліотека. Архітектор цієї будівлі Заха Хадід. І тільки не говоріть, що ви про неї не чули. Центр Гейдара Алієва, Лондонський центр водних видів спорту, оперний театр в Гуанчжоу, науковий центр Фено. Все це роботи Хадід. Її архітектурний стиль дуже упізнаваний, він має назву деконструктивізм. Суміш футуризму, текучості та флюїдності. Отже, бібліотека кампусу, очевидно, входить в топ її робіт.
А яким місцем, на їхню думку, ми повинні читати цей шрифт Браля?
Я приїхала до Відня, коли було вже досить холодно. Кінець листопада, випав перший сніг, на градуснику мінус. Але був у цьому всьому один великий плюс – різдвяні ярмарки.
Якщо в нас Jingle Bells починається десь з грудня, то в австрійців з середини листопада, а то й раніше.
Так, Західна Європа, на відміну від нас, починає підготовку до свят набагато раніше. Відразу застереження. Я в курсі всіх цих новин та мемів про бетонні укріплення на різдвяних ярмарках, що в країнах ЄС активно посилюють заходи безпеки проведення цих ярмарків. У Відні чомусь такого не було. Можливо, я потрапила на перші дати і все ще попереду. Але хто знає. Не дуже приємна тема, але у такі часи живемо. Тим не менш, мені вдалося потрапити на самий центральний ярмарок у Відні, прямо під Віденською ратушею. Тут просто купа ядків із їжею, напоями та сувенірами. Але найприкольніше – це, звичайно ж, ковзанка. Що ж, підсумовуючи, Відень здався мені дуже спокійним і я би навіть сказала комфортним містом. Тут є класний історичний центр з помпезною архітектурою, тут приємні доглянуті околиці. Тут також є багато сучасних комплексів та будівель на випадок, якщо вся ця історія вам набридла. А головне – зручний публічний транспорт, на якому можна доїхати звідусіль куди завгодно. Австрія в цілому – це країна з хоч і трохи контроверсійною, але все ж таки багатою історією. І якщо сотні років тому її столиця притягувала людей владою та величчю, то сьогодні зручністю, комфортом та стабільністю.